Олег Олександрович, ми багато де бачили, що утворилися довгі столони на картоплі. Поясніть, чому це так сталося?
Ну, по-перше, це є і сортова особливість, наприклад, для пізніх сортів це характерно. Для середньоранніх в цьому році знову ж таки склались такі погодні умови. Знову ж таки, як я раніше говорив, що дуже багато вологи і холодно. І картопля вгору не росла. А бульба — це те саме стебло. І воно шукає, де тепліше, і заглиблюється глибше. І виходить, воно подовжується. Друга проблема. У холод більше утворюється такий стимулятор, як гіберелін. А він відповідає за довжину. Тому і треба було допомогти рослині внести раніше ауксин, щоб вона не йшла в довжину, а формувала бульбу. І знову ж таки, і ауксини не тільки на бульбу формують, але й кореневу систему.
Дякую.